Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас привітати з Прикарпаття, Чернівецька область, село Лопушно.
Так.
І ми знаходимося на державному підприємстві «Форелевий завод». Друзі, не тільки форелевий, тут багато чого є показати і вам розповісти. Поруч зі мною Роман Олексій Петрович, незмінний директор, керманич цього підприємства вже тридцять два роки. Завдяки Олексію Петровичу ми маємо в наших річках і форель, і харіуса, і дунайського лосося.
Дунайського лосося.
До речі, жодного разу його не бачив. Дуже цікаво подивитись. Олексію Петровичу, ну я все ж таки хотів почати нашу розмову з історії. Бо от ми тільки заїхали, я бачу, що це підприємство доволі давнє. Напевно, років п'ятдесят-сімдесят йому, а може і більше.
Ну, вам скажу, напевно, більше, тому що наш завод розпочав свою діяльність ще в минулому столітті. Це десь, так скажемо, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. На той час тут була Республіка Румунія, яка в той час, скажімо, науковці, влада побачила, що все ж таки прийдеться як штучно відтворювати лососеві види риб, щоб поповнювати природне середовище. І на той час, от на цьому місці, от де у нас інкубаційний цех, було таке маленьке дерев'яне приміщення, в якому навіть в дерев'яних лотках, в дерев'яних інкубаційних апаратах вже розпочали на той час вирощування струмкової форелі. От такі маленькі дерев'яні, були два ставочки, вони вже це працювали над цим.
Я зразу хотів запитати вас, Ми кажемо про струмкову форель, а є ще й радужна форель.
Е, ну, райдужна форель, е, вона вже була, скажімо, на той час, на терени Радянського Союзу була завезена десь в шістдесятих, наприкінці шістдесятих років. І почали аквакультуру її впроваджувати у ті часи. Ну, це, скажімо, не наша форель, це американська форель, і на, вона не є об'єктом вселення. Хоча на той час всі перейшли на неї, тому що її було легко відтворювати, не такі умови специфічні, як до аборигенних видів. О, тому е, райдужна форель була навіть в нас. Вона в нас навіть була, скажімо, до, до дві тисячі п'ятого року, тому що всі займались, і наш завод цим займався. Ну, я хочу все-таки з історії, все-таки продовжити історію, так, так. Що от коли закінчилась війна, то цей завод був тимчасово, ну як завод, це був такий невеликий розплідник. Він був перенесений, переданий у Чернівецький держуніверситет, біологічний факультет. Тут студенти проводили лабораторні роботи з біології по рибництві, скажімо. Ну, і він так був у нас тут у власності університету десь до п'ятдесят восьмого року. А в п'ятдесят восьмому році цей завод був переданий у власність Чернів... На той час була Дністровська рибінспекція. Тобто у Дністровську рибінспекцію входили тоді чотири області: це Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька і Чернівецька. Навіть я вступав на роботу у Дністровську рибінспекцію. От. І з тих пір от завод займається відтворенням е, лососоподібних видів риб. Скажімо, під час е, його роботи в рибінспекції, тоді, як ми вже задали питання щодо райдужної форелі, вони займалися тільки райдужною форелі. В тим числі і я, коли приступив до роботи, до дві тисячі п'ятого року ми займалися відтворенням е, райдужної форелі, тому що іншої не було.
Ну, зараз так, я так рахую, двадцять років вже тільки струмкова.
Ні, трошки менше. От, а вже дві тисячі п'ятого нас було відокремлено від рибінспекції, і Міністерство А П К взяло власність А П К. Це п'ять заводів, які знаходились у межах України на той час. Це був у Криму один, три в Херсоні і наш. Це був такий комплекс відтворювальний, який виконував державну програму по вселенню у державні водні об'єкти. От і вже з дві тисячі п'ятого року, коли ми вже стали юридична особа, я собі поставив особливе завдання, що іменно ми, заводи, вони повинні робити свою справу, тобто відтворювати аборигенні види риб. Це ті види риб, які водяться в наших карпатських річках. А це які види? Це такі види, як струмкова форель, дунайський лосось і європейський харіус. От ми собі таке завдання поставили, і, скажімо, десь ну, з дванадцятого, десятого року ми над цим почали працювати.
І на сьогоднішній день ми маємо всі ремонтно-матковий молодняк, маткове поголів'я оцих всіх видів. Це дуже клопітка робота. Тут нам допомогли і Інститут рибного господарства, і все-таки агенція. Виділялись необхідні кошти для того, щоб перейти іменно на ці види, тому що це тоді дійсно займається заводи тим, чим він мав би займатися. Це іменно тими видами і тими лососами, які повинні жити в наших карпатських річках.
Дуже чудово. Ну що ж, друзі, такий коротенький екскурс, і ми вже з нетерпінням чекаємо, коли нас Олексій Петрович запросить на екскурсію по ввіреному йому державному господарству.
Розпочнемо з нашого інкубаційного цеху. Хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день практично створена вся інфраструктура. Для того, хоча б, щоб цикл замкнувся, так як раніше, наприклад, не було це всього, але нам це дало зробити цикл, повний цикл.
Тобто цикл замкнув.
Це починає від ремонтного маткового поголів'я, інкубації, підрощування і вселення в державні об'єкти. От зараз ми пройдемо в інкубаційний цех і ми подивимося, що як, де починається народжуватись життя, зароджуватися нашого, наших мальків.
Життя зараз.
Будь ласка.
Дякую. Олексію Петровичу, це, так я розумію, серце вашого підприємства.
Ну так, ну перш за все я хотів зупинитися на такому питанні, що за останні десятиліття дуже при високому антропогенному впливу на наші річки дуже знизилась кількість, чисельність наших аборигенних видів в наших е, гірських річках. Ну а саме, навіть візьмемо з минулого століття вирубка лісів, сплав лісів по річках, це газовидобування, нафтовидобування, регулюючі якісь там роботи в руслах, все це призвело до зниження чисельності. І для того, щоб сьогодні якось відновити генофонд наших таких цінних видів риб, ми повинні е, займатися штучним їхнім відтворенням. От і ми і цим питанням основне наше завдання – це відтворення аборигенних видів риб, таких як струмкова форель, е, дунайський лосось, європейський харіус, два останніх яких занесені до Червоної книги України як зникаючі. От ми і займаємося їх відтворенням для того, щоб в подальшому вселити в наші державні водні об'єкти.
Хочу навіть тут відмітити, що ми на сьогоднішній день, чого ніхто не робив до сьогоднішнього дня, це іменно ми розпочали в такому, скажімо, об'ємі вирощувати ці аборигенні види і зарибляти не тільки нашу Чернівецьку область, а на сьогоднішній день ми зарибляємо Івано-Франківську, Закарпатську та Львівську області. Таким чином, чотири області ми зарибляємо гірські річки Карпат. Ну і от це в нас є якраз там, де починаються народжуватися наші мальки, це цей цех, інкубаційний цех, де проходить процес інкубації цих видів риб. От, скажімо, тут є у нас е, такі е, ста, е, ємкості, де ми збираємо ремонт, е, тобто маткове поголів'я, і починаємо тут штучно відбирати від них ікру, молоко, запліднювати і закладати відповідні інкубаційні апарати. На сьогоднішній день у нас в інкубаційному цеху проходить інкуб... пройшла вже, скажімо, інкубація. Вже зараз, ну, оце осінно нерестуючі.
Цього року.
Тут уж можна ще підкреслити, що наш інкубаційний цех – це такий, скажімо, унікальний цех. В ньому ми проводимо як осінньо нерестуючі види риб, так і весняно нерестуючі види риб. Значить, у нас осінню пройшла інкубація осінньо нерестуючого виду, це є струмкова форель. А зараз весною буде проходити інкубація весняно нерестуючих видів риб. Це є дунайський лосось і європейський харіус. От зараз вже йде виклюв ембріома струмкової форелі, і, а потім, якщо він все стане лічинкою, він буде пересаджений в цех підрощування, який ми зараз вам його покажемо, а тут буде проходити інкубація весняно нерестуючих видів риб. Ну, як ви побачили, що не так просто вирощувати аборигенні види риб. Скажімо, якщо взяти по важкості і поділити по місцям, то, скажімо, лососові види на першому місці. Ну, а там вже всі інші і далі. Тому що тут дуже, дуже, дуже треба нормальних спеціалістів, нормально відповідальних людей, які б займалися цією справою. Як ви бачите, Тут треба постійний уход, починає з ікри, тому що це є все-таки природньо, є відходи. Їх постійно треба відбирати, яка загинула, тому що як ти її в той момент не відбереш, рядом буде, піде, е, бактерії пішли, пішло, загине по кругу все.
Загине все.
Тому постійно, не тільки постійно, а щоденний догляд, щоденний догляд. От, і в нас, коли починається оцей нерестовий період, він як розпочинається осінню в листопаді місяці, це струмкова форель, осінньо нерестуючий, а завершується вселенням, це серпень місяць, вересень місяць. До, от, до тих пір от, рибоводи постійно, щоденно працюють. От зараз йде догляд, вже, скажімо, за ембріоном, починає вилуплюватися ембріон струмкової форелі, і зараз от, вона вилупилась, кожура лишилась, і ту кожуру потихоньку треба вбрати, і ікра, яка не, ну, не вилупилась, теж загинула, теж треба забрати. І от вони це постійно, рибоводи над цим працюють щоденно, для того, щоб не допустити загибелі, скажімо, майбутнього рибопосадкового матеріалу струмкової форелі.
Що ж, друзі, як бачите, є чим займатися, напевно, двадцять чотири на сім.
Так.
Тобто і догляд, і ну, велика кропітка праця.
А так, як я сказав, зараз це завершується. От починаємо зараз весняними перед нерестуючими видами, і таким, така сама процедура піде і з ними. І так ми будемо працювати аж до осені, поки вони підростемо молодячок, і будемо всилати в водні об'єкти. Після цього, як скажемо, тут лічинка появиться, по, по технологічних процесах, я зараз вам покажу далі, що ми з ним робимо, куди воно йде і що, як воно далі, які процеси йдуть.
Олексій Петрович, я так розумію, що це цех підрощування молоді, яка тільки-тільки починає народитись в інкубаційному цеху. Все готове.
Скажімо так, практично ми готові для підрощування вже в інкубаційному цеху рибопосадкового матеріалу лососових видів риб. Ну, все ж таки, я хотів ще зупинитися на тому, що все ж таки, як я казав, що одне із важчих е, видів риб, які для, для вирощування займають перше місце по, по труднощам, це все-таки є лососові види. Для того, щоб вони нормально в штучних умовах розвивались, потрібно для них створити нормальну інфраструктуру, наближити більш таких, як для природних умов. Для того повинно все відповідати стопроцентним технологічним, скажімо, водопостачання, проточність води, прозорість води, температура води, от, і кисень, кисневі показники води. Тому все це повинно бути зроблено. Якщо це все буде від-, не відповідати хоча б якимось параметрам, це все буде приводити до відповідних втрат.
От, скажімо, ми зараз знаходимося в цеху підрощування мальків. Ми практично їм зробили все для того, щоб вони тут себе почували як в природному середовищі. Скажімо, ми для них от, не просто, це вже наш, наше, наприклад, ноу-хау, що от для того, щоб ми їх ще якось чуть-чуть краще підтримали, ми їх от самі ми зробили от такі дерев'яні е, басейнички, оббили їх пленочкою, і зараз ми ембріончик переносимо сюди. Звідти буде йти проточна водичка, і ми їх тут пару днів протримуємо, скажімо, до десяти днів. Вони тут в більш таким скупченості, і легше тут пройти період адаптації і приживитися до корму. Тобто, якщо ми вкинемо їх в великий басейн, вони тут так, скажімо, важче. От ми їх отут, і вони в цьому місці, ми їх прикормлюємо, тобто, щоб вони взяли перший корм. От, і коли ми побачили, що вони вже почали взяли перший корм, ми його пересаджуємо в ці басейни, і таким чином ми їх, ми їх підгодовуємо аж до нормативної наважки.
Тобто це все йде поетапно.
Все це йде поетапно, технологічно і при підтримці нормальних усіх умов, що стосується води, кисню, проточності і тому подібне. І годівлі. Саме головне годівлі.
А в мене зразу питання, а годуєте ви їх чим?
Е, скажімо, е, годуємо ми їх штучними кормами і іменно біомаровськими кормами, тому що якщо взяти по якості на сьогоднішній день з європейських кормів, саме краще це біомаровські корма. Особливо для мальків, і що, що зараз саме головне, вони йдуть з пробіотиками. Тобто вони вже захищають від бактерій, підтримують хороший імунний, імунний стан, імунну систему, і вони нормально живуть.
Систему їм дають імунну, да.
Тобто трошки менше роботи з профілактикою. От.
Але це ж, напевно, не дешеве задоволення.
Це дуже дороге задоволення на сьогоднішній день. Дуже. Вони дуже дорогі. Але ми маємо надію, що наші е, майбутні рибки будуть себе нормально почувати, ми їх здоровими випущимо в наше природне середовище.
Так. Так. Ну і бачимо, що цех такий немаленький у вас.
Так, цех ми не маленький, у нас цех розрахований на двісті двадцять тисяч мальків лососових видів риб, які ми можемо тут підростити до нормативної наважки. Якщо, скажімо, для струмкової форелі це три грами і більше, для дунайського лосося і харіуса п'ять грамів і більше. І ми стараємося це діло дотримуватися, і такі мальки нормативні вселяти в державні водні об'єкти.
А скільки на рік завод випускає водойми мальків?
Значить, планові завдання, виходячи з тих, з тої інфраструктури, тих потужностей, які розраховані і е, е, науковими організаціями, скажімо, Інститутом рибного господарства, наш, наше господарство може давати план вселення двісті двадцять тисяч екземплярів лососових видів риб. Із них, скажімо, сто п'ятдесят тисяч струмкової форелі, п'ятдесят тисяч харіуса і двадцять тисяч дунайського лосося. Ну, скажімо, за минулий рік ми випустили двісті тридцять шість тисяч е, штук екземплярів мальків лососових видів риб.
Тобто завдання, друзі, не тільки виконуються, а ще й перевиконуються. І це дуже чудово. Треба все ж таки згадати, що, на жаль, ми маємо такий один єдиний завод на теренах нашої неньки України, а раніше їх було п'ять.
Наше держагентство входило п'ять заводів, які виконували державну програму по вирощуванню, вселенню е, рибопосадкового матеріалу в державні водні об'єкти. Із них це ми от єдині лососові, єдині лососові, по вирощуванню лососових видів риб. Хотів також підкреслити, що, наприклад, скажімо, я не буду брати ті роки взад, а з дві тисячі п'ятого року, відколи ми займаємося відтворенням, вже як самостійна юридична особа, то ми всели, виростили і вселили в державні водні об'єкти за цей період три з половиною мільйони екземплярів лососових видів риб.
Потужно. Потужно. Є велика надія, що дуже скоро ми будемо бачити їх все більше і більше в наших водоймах. Вони будуть е- наших рибалок давати їм насолоду від ловлі, але не забуваємо, що серед них є й червонокнижний. Зловив, відпустив.
Так. Хотілося б також звернути увагу, все ж таки, щоб, ну, держава так приділяє уваги. Ну, може, трошки більше, тому що це вироб...
Часи, часи важкі зараз у нас, Олексій Петрович.
важке, да, ми, ми погоджуємося з війною, так, але все-таки на майбутнє подумати, все-таки капі...
Нашим нащадкам це все залишається.
треба залишати і треба тут вкладати трошки більше грошей, більше капітальних видатків, відновлювати, поновлювати. О, тому що, а тим більше зараз такий період у нас іде в природі зміни кліматичних умов, от все міняється, нам потрібно не чекати вже де що можна було зробити сьогодні, може і вчора, а не чекати, коли там е, підуть сині. Та, от тому що це холодноводні, їм треба відповідні умови створювати і зарані утворювати, зарані це все робити.
Так. Так. І скажімо так, якщо форель отримується чотирнадцять чи шістнадцять градусів, а зараз таке потепління, таке було те літо двадцять третього року, таке спекотне. Тобто я так думаю, що вода була не чотирнадцять-шістнадцять, а більше.
Я вам скажу, що вода доходила до двадцяти трьох і більше, а бувало й двадцять п'ять. Це просто шок до холодноводних. Шок, просто шок. І ми робили все можливе і неможливе для того, щоб спасти, утримати і пережити цей період. Слава Богу, пережили. Все-таки в нас є Ремонтну маткополів'я, я думаю, що ми і надалі будемо робити все можливе для того, щоб вирощувати тут таку гарну, яка царську рибку для наших водойм.
Це дуже чудово.
Скажімо так, що в нас, як я сказав, інфраструктура є вся. Тобто від ставків, де утримується ремонтне маткополів'я, на сьогоднішній день у нас повністю забезпечено. От. У нас є інкубаційний цех, який показав, у нас є цех підрощування. Тобто у нас вся інфраструктура є для того, щоб ми вирощували е, і вселяли таку цінну риб, як лососові види. От в нас все є на сьогоднішній день. Тільки, як я казав, тільки треба і надалі покращувати, покращувати і покращувати цю базу, щоб вона завжди була в хорошому стані, щоб ми могли зробити такі умови для наших, нашого ремонтного маткополів'я, близькі до природних, близькі до природних, щоб вона себе чувствувала, нормально жила і нормально розвивалася.
Олексій Петровичу, дуже цікава і змістовна екскурсія. Я скажу так, що їхали ми, ну, скажімо так, далеченько, Прикарпаття. Бачите, Прикарпатті знов зима повернулась, але це каже про те, що буде і водички багатенько, що для форелевого підприємства дуже і дуже чудово. До речі, наприкінці нашої передачі я хотів би вам задати запитання, все ж таки, з якими викликами на сьогоднішній день ви стикаєтесь, як ви їх вирішуєте?
Ну, скажімо, на сьогоднішній день це дуже добре. І, скажімо, навіть цю зиму ми перебували дуже добре. Тому що і дощі випадали, і снігу більш-менш було, ну більше дощу, приток води нормальний і більш-менш водою забезпечені. Ну, в зв'язку із глобальним потеплінням, особливо в останніх десять років, а останні три роки, дуже-дуже е, загострює питання водопостачання рибзаводу. Тому що спека несе за собою не тільки е, потепління води, а і зменшення води.
Кисню менше.
Кисню менше. Тому дуже велика проблема. Тому у нас одна із проблем в майбутньому, і вона і зараз вже є, це покращення водопостачання рибзаводу.
Напевно, потрібно ще і альтернативне.
Так, тому що ми візьмемо по проекту, ми беремо з притоки річки Серет, я думаю, що нам на перспективу ми вже й готували далі документацію, пропозиції давали. Нам потрібно взяти напряму з річки Серет.
І даже, а також подивитися, покращити внутрішнє водопостачання, де можна технологічно покращити, взяти внутрішнє. Тож питання номер один, я думаю, у зв'язку з потеплінням, це питання водопостачання. Друге питання, яке нас турбує на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ми, скажімо, більш-менш зайнялися нормальним вирощуванням рибопосадкового матеріалу. Ми не тільки заробляємо, як раніше ми заробляли одну область, тільки Чернівецьку, яку ми проїхали по Пруті, по Черемоші зарибили, а ми заробляємо, як я говорив, Франківську, Закарпатську, Львівську. Це дуже велика, це велика відстань.
А це вже відстань
Для цього повинна, повинна бути нормальна логістика, нормальний спеціалізований транспорт, нормальні е, контейнери для перевезення, перевезення мальків, тому що це повинно безпечно забезпечити.
з аератором,
От для прикладу скажу, минулого року ми мали проблему, ми не могли довести, в зв'язку, що стара техніка, які вже по п'ятнадцять-шістнадцять років, ми не могли навіть у Франківську довести до одного місця, прийшлося пересаджувати іншу машину і заробок завести. Тому нам повинна бути нормальна техніка для логістики і нормальні контейнера для перевезення риби, тобто сучасні, які ми могли безпечно, ефективно доставити рибосадковий матеріал до місць вселення мальків. Ну і третє, все-таки, я думаю, основне, не зупинятися на тому, що є, завод досить старий, потрібно надалі думати, як проводити реконструкцію заводу, покращувати внутрішні технологічні процеси,
збільшувати потужність.
збільшувати потужність і збільшувати вселення рибопосадкового матеріалу у наші рибогосподарські об'єкти. Тому що це майбутнє. Ми ж бачимо, що зараз просто для того сама природа не відновлюється. Її потрібно штучно відновлювати, а особливо наші лососі види, які, як я вже відмічав, антропенно вплинули на наші річки різного роду, і їх там залишилось дуже мало, ми повинні штучно їх відтворювати.
Що ж, друзі, подякуємо Олексію Петровичу, дійсно справжньому фахівцю своєї справи. На жаль, таких у нас в країні можна порахувати на пальцях однієї руки, але все в нас попереду. Слава Україні, дай Боже нам скорішої перемоги. І все ми зробимо, все у нас буде чудово. Олексію Петровичу, дуже дякую. Дуже було цікаво.
Дякую вам, дякую вам, що ви відвідали наше підприємство, побачили, як ми працюємо, що ми робимо і які перспективи нашого розвитку. Дякуємо.
Дякуємо. Всього найкращого, до нових зустрічей.